двісті тридцять сім нардепів у цілому підтримали законопроект, який передбачає підвищення податку на тютюнові вироби. Акциз буде прив'язуватись до євро, а не гривні. Він поступово буде наближатись у своєму об'ємі до мінімальних вимог Є С. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк.
Чим добре для економіки підвищення акцизу? Тим, що це наповнення до бюджету. Наразі дуже багато різних проєктів, яким чином підвищувати податки. І от одна, один із варіантів – це наповнення бюджету за рахунок якраз акцизного збору.
Згідно з пояснювальною запискою, за рахунок додаткових надходжень акцизного податку з тютюнових виробів прогнозують збільшення бюджету на наступний рік на понад шістсот мільйонів гривень, а дві тисячі двадцять шостого – на більше п'ять мільйонів.
Я якраз кидаю. Ви не повірите, бо дорого, дійсно. Тисячі три-чотири витрачаю у місяць, по пачці в день.
Вони вже підвищили. Ті, що я курю, вже на три гривні плигнули. Так що це, звісно, дуже дорого. Більше трьох тисяч гривень йде в місяць. Лучше морожене їсти.
Від початку дві тисячі двадцять п'ятого ціни на цигарки зростуть приблизно на сорок гривень.
Можу пригадати десь двохтисячні роки, і, відповідно, цей акциз був підвищений суттєво, і було проведено дослідження, що тоді кинули курити близько одинадцяти відсотків населення. Але в більшості випадків, хто курить, той і буде продовжувати курити. Якщо так говорити, як це вплине на економіку, то спрогнозувати, що зменшиться попит саме на сигарети, ну, навряд чи він зменшиться.
За даними Держстату, у жовтні середня ціна пачки цигарок коливається від вісімдесяти дев'яти гривень до ста тринадцяти гривень. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.